Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво «Країна мрій» представляють. Казка з татом.
Здоровенькі були, друзі! Мене звати Юрій Горбунов, і сьогодні я прочитаю вам казочку про трьох маленьких поросят, які втекли від мами і тата і вирішили собі поблукати по світу. Сподіваюсь, вам ніколи не хотілося такого утнути. Послухаймо казочку і дізнаємося, що буває з тими, хто тікає з дому. Троє поросят. Переклад Ольги Зозулі, ілюстрації Карлоса Баске. Жили собі колись троє поросят, троє братів. І от надумали вони якось помандрувати і утекли з дому. Все літо поросята гралися і пустували. Та от гляди вже й осінь на порозі, а там і зима. Час нам про оселю подумати, сказало якось одне поросятко. Воно було найрозумніше. Холодно вже на дворі. Ой, холодно, погодилися брати. І заходилися вони будувати для себе хатинки. Перше поросятко, найледачіше з усіх, вирішило скласти собі хатинку із соломи. Друге, теж не дуже розважливе, вибрало собі дерев'яні дошки. А третє, те, що було найкмітливішим, задумало зводити дім із міцної цегли. Узялися вони всі до роботи. Не минуло й дня, як одне поросятко уже впоралося. Солом'яну хатку будувати було найпростіше та найшвидше. Мале задоволено оглянуло свою роботу і побігло до братика. Той саме закінчував ладнати свою хатку з дерева. Йому залишилося забити ще кілька цвяшків. Дерев'яний будиночок міцніший за солом'яний, раділо поросятко. Він мене і від дощу захистить, і взимку зігріє. Тук-тук молоточком, от і роботі кінець. Як добре, що й твій будиночок готовий, похвалило його перше поросятко. Тепер можна знову гратися і веселитися. Еге ж, погодилося друге. А ходімо до нашого братика, подивимось на його хатинку.
От і пішли. Третє поросятко було найрозумніше. Воно вирішило звести собі справжній будинок, щоб захистив його від усіх незгод. А тому порося зводило свій дім із міцної цегли. Та ходімо вже гратися, погукали його брати. Спершу закінчу хатку, а тоді гратимось, відповіло мудре поросятко. Навіщо ти надумав цегляну хату будувати? Похитав головою один братик. Он наші хатки вже давно готові, а ти досі гаруєш, додав другий. Але працьовите поросятко не звертало на них уваги, клало собі цеглинку за цеглинкою, і будиночок потроху ріс. А ледачі поросята, знай собі, співають і танцюють, ще й з братика посміються. Раді радісіньки, що так швидко хатки збудували. І так вони галасували, що збудили вовка, який спав собі під деревом. Розізлився сіроманець. Хто це посмів мене будити? Глядь, а то поросятка. Самі, у лісі. Оце так так, зрадів вовчисько. Обід сам до мене в лапи прийшов. А тоді як вискочить з-за дерева, та як загарчить. Поросята перелякалися і побігли ховатися кожен у свою хатку. А хижак за ними. Підбіг сіроманець до солом'яної хатинки, побачив хитку споруду і, відчувши легку здобич, загорланив. Аго, поросятку! Виходь зі своєї хатки, а то як дмухну, як дмухну, то й розлетиться вона на соломинки. Порося і так було полохливим. А тут іще й за порогом на нього чатував лютий звір. Затремтіло воно, бідолашне, з голови до п'ят, принишкло. Аж тут страшенний вихор зірвав з його оселі дах. Ох і гарненьке поросятко, облизнувся вовк, коли спіймав страхополоха. А де це друге поділося? Неподалік, напевно, подумав він, кладучи свою здобич до величезного лантуха. Попростував сіроманець далі. А друге поросятко тремтіло в цей час у своїй дерев'яній хатинці. Воно замкнуло двері і сподівалося тільки на те, що дерев'яний будиночок зможе захистити його від вовка. Ану, поросятку, відчиняй двері! Почувся на порозі скрипучий хижий голос. Не відчиню! Хрюкнуло з переляку мале. Розсердився вовчисько. А тоді як надме щоки, та як з усієї сили дмухне.
Лишилися від хатки самі цурпалки. Невдаху поросятка привалило дошками, тож воно навіть утекти не спромоглося. А вовкові тільки цього й треба. Він тут таки схопив бідолаху та й запхав до мішка. Ось і другий попався. Буде і на обід, і на вечерю, мовив ненажера. Від самої думки, що в лантуху вже двійко поросят, сіроманець ласо облизався. Аж тут глиб, за кущами видніється третій будиночок, а коло нього рожевеньке поросятко метушиться. Ще й таке кругленьке, вгодоване. Третє поросятко саме закінчило будувати цегляний будиночок. Воно уважно оглядало споруду, чи, бува, нічого не забуло зробити. Ох, і гарненька хатинка вийшла. Міцна, цегляна. Тільки поткнися сюди, вовче, дістанеш від коша, раділо поросятко. Про вовка промовка. Он він іде, сіроманець, до цегляної хатки. Побачило поросятко хижого звіра, забігло швиденько всередину, замкнуло двері на всі замки та й сидить. Стережися, поросятку, вовк дуже сильний. Він уже зруйнував дві хатки, тож і твою нараз зруйнувати може. Дмухнув вовчисько раз, вдруге дмухнув, і втретє стоїть хатинка. Велике діло, гмикнув вовк. Я зараз висаджу двері. Розігнався хижий звір та як лупонеться з усієї сили об двері. А вони й не рипнули. Почухав сіроманець потилицю, роззирнувся довкола та й докумекав, як потрапити до хати. Драбиною на дах, а далі в димар. Поки вовк по драбину бігав, двом поросяткам вдалося вибратися з мішка. Хутчіше до будиночка, загукало братам третє поросятко. Воно відчинило двері, і перелякані поросята швиденько позаскакували досередини. Ох і попечешся ж ти, вовчику, похитало головою мудре поросятко. А тоді наказало братам приготувати для непроханого гостя казан з окропом. Хижак туди й втрапив, коли проліз у димар. Ой-ой-ой-ой, заверещав од болю сіроманець. А щоб очі мої вас не бачили, погані ви поросята! Вовк щодуху вискочив із будинку, тримаючись за попечене тіло, і більше ніколи навіть близько не підходив до поросят.
Ось так трьом поросятам вдалося провчити хижого вовка. Потім вони повернулися додому і більше ніколи не тікали від мами з татом. А цегляна хатинка і досі в тому лісі стоїть. Часом там відпочиває всенька поросяча родина. Друзі, як зустрінете їх в лісі, то скажіть, що про них казочку написали. А знайти її можна на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. До нових зустрічей і нехай вам щастить!